Admiralty Digital Publications, том два. Це аналог паперового видання ен пе двісті вісімдесят два. Яка інформація тут є і як нею користуватися? І так, ось тут є такі закладинки. Ми можемо їх активувати, і в нас зараз будуть з'являтися різні станції. Перша закладинка називається Radar Beacons чи Ракони. Ми її натискаємо і ось бачимо, з'являються ракони. Наприклад, натискаємо от сюди, і ми бачимо, що RACON працює з буквою U згідно азбуки Морзе. І ось тут натискаємо. RACON з буквою C працює на двох радарах три та десять сантиметрів. То є, завдяки цьому ми можемо підібрати з вами ракони на наш перехід. Тендровський Lighthouse три сантиметри, сектор триста шістдесят градусів. Temporary in operation. Ну, звісно, чому. Так. Перше, ракони. Виключаємо ракони, даби не перезавантажувати нашу карту. Друга вкладинка Detection Finding Station. Це радіо для радіопеленгаторів. Зауважу, що вони залишились тільки у Канаді. І ми їми не користуємося, знаємо, що вони є. І ось от тут можна отримати інформацію по цим станціям. Тому не будемо зауважувати час на цьому і перейдемо далі. Станції АІС. Ось бачите, як обладнане Чорне море станціями АІС. Наприклад, натискаю от сюди поближче до Одеси. Натискаю сюди, станція АІС. Так, Одеса, віртуальний буй, да? Його номер, він тут є. Ілі тут другий, да, станція АІС. Якщо ми натиснемо More Details, то ми отримуємо інформацію про загальну інформацію про АІС станції. Що це таке, як вони відображуються на паперових картах, як на електронних картах і так далі. Наступна вкладинка ді джі пі ес, станції ді джі пі ес. Ось бачите, з'явилася в нас така зелена штучка. Натискаємо.
Така-то частота, її номер, дальність дії сто десять морських миль, які повідомлення ця станція передає. Тому ми розуміємо, що у відстані сто десять миль від цієї станції в нас джі пі ес буде працювати в режимі ді джі пі ес. Наступна станція є на острові Зміїним, ще от тут станція є. Це що в нас за, за країна? Романія. Її дальність дії сто миль і так далі. Ось тут такий годинник є, якщо я на нього я натисну, то ось тут з'являться отакі от штучки, галочки. Ну це не галочки, це маленькі годинники. Це сигнали точного часу, за яким можна зробити, е, виміри похибки хронометру. Ось тут є частота, на якій можна перейти на нашому джі ем ді ес ес обладнанні та послухати ці сигнали точного часу. Якщо ми зайдемо у Reference і натиснемо Time Zone World, ми отримаємо таку нашу карту з часовими поясами. Ось тут є View, і можна змінити налаштування відображення інформації. Наприклад, е, я хочу, щоб, е, ми, вибачаюсь, Windows, і от List Territories, це от стосовно часу. Ми можемо вибрати, е, нашу країну, наприклад, Україна, і подивитись. Ось, що Україна, стандартний час мінус два від, е, Гринвічу, і буває ще мінус три. Коли це відбувається, ось тут написано. В принципі, це все, що нас цікавить у цієї публікації. Ось тут ми бачимо, яка неділя, е, є коректура для цієї публікації. сорок друга неділя двадцять четвертого року. Ось все.